Сьогодні говоримо на тему надзвичайно важливу, хоч вона історична, але вона абсолютно накладається на сучасні події, тому що йдеться про депортацію українців з наших західних теренів, які увійшли свого часу до складу Польщі через рішення міністра закордонних справ Великобританії пана Керзона, Джорджа Керзона. І ось перегук історичний сьогодні такий, що ми чуємо від прокурора міста Ряшева, польського прокурора пана Артура Грабовського, що комісія завершила роботу щодо оцінки операції «Вісла», яка відбулася в 1947 році, і що, мовляв, ця операція «Вісла» мала абсолютно гуманний характер, що українців виселяли з їхніх святих етнічних земель у дуже делікатний спосіб, що ця операція мала превентивний характер. Ви можете подивитися на екрані, у чому полягала превентивність цього характеру. По що ми рухаємо з вами цю тему? Ми робимо це, власне, для того, щоб українці розуміли причини складності сьогоднішніх взаємин з різними державами і, зокрема, із державою Польща. Це перше. Друге, наше Міністерство освіти робить все для того, щоб виховати безпам'ятне покоління, яке не знає правдивої історії, а ті, які не знають правдивої історії, не можуть творити адекватне, сучасне. Тому прошу застановитися над думкою, яку висловив прокурор пан Грабовський, зауваживши таке, що висновки слідства свідчать про те, що евакуація осіб української, лемківської та польської національностей була превентивно захисною, а не репресивною. Воно було здійснене внаслідок масових убивств, вчинених проти місцевого населення підрозділами ОУН-УПА. Знову ж таки, хто винен завжди у нашій історії? Організація українських націоналістів і Українська повстанська армія, тобто найосновніша кульмінація сили українського духу, вони завжди винні з погляду наших сусідів, чи то західних, чи то східних. Але проблема полягає в тому, що і всередині українського суспільства є певні середовища населення, які ніяк до яких не дійде подвиг Організації українських націоналістів і Української повстанської армії. І таким способом вони допомагають ворогові виставляти українцям абсолютно хибну історичну оптику, яка насправді закриває наш шлях до визволення і свободи. Отже, зверніть увагу на ту цитату, що пан прокурор ділить українців, відділяє українців від лемків, таким чином створюючи ще одну брехню, що, мовляв, лемки – це не українці. Ми цю проблему маємо вже на Закарпатті, де русинів відокремлено від українців. І за це свого часу, до речі, в часи Ющенка і в часи повного і абсолютного балагану на Закарпатті обласна рада навіть за це проголосувала. Дуже простий принцип. Хочеш поневолити народ – розділи його всередині. Тоді, коли і лемки, і гуцули, і бойки, і волиняки, і поліщуки – це етнічні українські групи. Отже, висновки цього розслідування свідчать, що метою переселення, каже прокурор, було не переслідування якоїсь національної групи, а тим більше її знищення. За даними прокуратури, евакуація була проведена гуманно. Про цю гуманність ми з вами поговоримо трошки нижче і трошки далі, але саме в сатанинському, тому що брехня – це мова сатани, саме в сатанинському брехливому стилі, з абсолютно хворої голови, перекладено на здорову і захисників мирних українців ОУН-УПА звинувачено в нападі на українців. Ми це сьогодні чуємо від однієї відомої держави-агресора і терориста. Тобто, якщо вас хочуть оббрехати, то обов'язково вам припишуть те, що є основною характеристикою того, хто вас оббріхує. Але, на превелике щастя, <coughs> у Польщі існує об'єднання українців, які відразу зреагували на такі дикі і цинічні випади прокурора пана Грабовського. І ось ви на екрані можете побачити цю заяву українців Польщі. Реальність на виворіт стосовно того, що пережили громадяни Республіки Польща української національності, депортовані зі своїх малих батьківщин у 47-му році. Прокурор оминув тисячі свідчень депортованих, факт існування концентраційного табору в Явожно, не зауважив постанови польського сенату від 90-го року, декларації польських президентів у черговій річниці акції «Вісла», заяви омбудсмена про злочинний характер цієї акції, нарешті величезну кількість праць польських та українських істориків, зокрема опублікованих в Інституті національної пам'яті чи народної. Багато з цих публікацій аналізують генезу, перебіг і наслідки комуністичної депортації та однозначно показують, що акція «Вісла» була злочином, зокрема злочином проти людяності і, зокрема, етнічними чистками. Ось така заява об'єднаних українців у Польщі, яка, звісно, дуже тішить, так само, як і тішить заява цілої низки відомих громадських діячів Польщі і істориків, які звернулися до уряду з тим, щоб жодною мірою не поділяти таких поглядів окремо взятого прокурора. Нагадаю, шановне панство, що в лютому 2007 року президенти України Ющенко та Польщі Лех Качинський у спільній заяві зазначили, що окремою трагічною сторінкою в житті українського народу була саме операція «Вісла». Але маємо знати і про те, що це була політична заява. Натомість у правовій площині цієї трагедії українців не розглянуто досі і не надано їй належної правової оцінки, як, скажімо, надано правову оцінку Голодоморові, що відбувся в Україні. Отже, наголошую ще раз, що понад 100 польських істориків, інтелектуалів, громадських і культурних діячів оприлюднили відкритого листа до керівництва обох палат парламенту Польщі, і в ньому вони засудили це рішення, яке я щойно аналізувала. <clears throat> Що ми хочемо з вами з'ясувати?
у цій нашій дуже короткій студії, передусім розуміючи, що історія – це те, що завжди, що історія не минає, що історія потребує того, аби її осмислили, і щоб біда історична не повторилася знову, і щоб історичні рани врешті-решт загоїлися, а не весь час кровили. Отже, що ж було насправді? І чому цей непокараний злочин до нас повертається саме через таку цинічну і страшну заяву, яка може перешкодити нашим взаєминам із поляками? Перше, у складі Польщі, відповідно до лінії Керзона, а уперше Керзонову лінію, так колись українці це називали, Керзонова лінія, як східний кордон, визначила Найвища рада амбасадорів чи послів 8 грудня 1919 року на пропозицію міністра закордонних справ Великобританії Джорджа Керзона. Тоді цю думку Керзона прийняли. Україна, на жаль, тоді була надто слабка суб'єктно, аби обстоювати свою позицію. Ви пригадуєте, чим закінчив Дмитро Вітовський, який був просто приголомшений таким рішенням Ради амбасадорів чи членів держав Антанти. Саме тоді, з огляду на цю пропозицію від пана Керзона, наші етнічні українські землі, а саме Холмщина, Підляшшя, Надсяння з понад 700 тисячами українців опинилася у складі польської держави. Всі польські партії цього часу схилилися до цієї думки, що ці землі мають відійти до складу Польщі. Ніхто українців про це не запитував, хочуть вони цього чи не хочуть. Далі, на користь виселення, це вже був наступний етап, на користь виселення з Польщі національних меншин, бо такою національною меншиною стали українці, які споконвіку проживали там на своїх етнічних землях, які тепер опинилися у складі Польщі. Такі самі думки поділяли і інші політичні сили, крім комуністів, аби виселити цю етнічну спільноту у безпечні терени або виселити її на територію української так званої квазідержави Радянської Соціалістичної Республіки. Натомість з усього Совєтського Союзу на територію Польщі було виселено понад 2 мільйони поляків. Друге. Щойно Червона армія вдерлася на наші з вами святі Галицькі землі, це було у 1939 році, як влада СРСР і влада Польщі з вказівки Москви вирішила розв'язувати українське питання, а саме 9 вересня 1944 року, і зараз у нас на екрані ви побачите це рішення у Любліні, було підписана угода У Любліні була підписана угода між урядом УРСР і Польським комітетом національного визволення про евакуацію, яка ніжна назва, так? Підміна понять – це знищення життя. Бо насправді це не евакуація, це депортація. А депортація в перекладі українською мовою – це примусове виселення. Я думаю, що теперішні переселенці з півдня і сходу України цю трагедію вимушеного переселення на інші терени України розуміють сповна. Отже, <clears throat> про евакуацію українського населення з території Польщі і польських громадян з території Української Радянської Соціалістичної Республіки. Це друге. Третє, щоб добре складалося в голові. В серпні 1945 року Москва підписала і опублікувала офіційний договір з Польщею про визнання лінії Джорджа Керзона українсько-польським кордоном і про так зване добровільне виселення приблизно мільйона українців із Закерзоння. І на екрані ви можете побачити, що цей договір було підтверджено двома конференціями – конференцією Тегеранською і конференцією Ялтинською у 43-му і 45-му році. За рішеннями цієї конференції стоять три людини. Все, що відбувається, шановне панство, у цій історії, воно персоніфіковане. І цих персон ми конче маємо знати. Сьогоднішня наша історія також твориться через конкретні персони. Тобто Сталін, Рузвельт і Черчилль вирішили, що за основу треба взяти близьку до етнічної межі, оцю лінію Керзона, вона зовсім не близька до етнічної межі, вона кров'яним пасом лягла по тілові української нації, і цей кордон Керзона став чи не єдиним у нашій історії іменним кордоном, і у всій Східній Європі, напевно, також. І, зрештою, четвертий нюанс. Як зазначено на розширеному засіданні Української всесвітньої координаційної ради, це було 22 серпня 96-го року, зверніть увагу на наш екран, до вересня 46-го року з території Польщі виселено в Україну 488 662 особи, 488 662 особи, залишилося на своїх землях ще близько 200 осіб, на яких, власне, і чекала кривава акція «Вісла». Тобто, коли ми з вами говоримо про акцію «Вісла», ми не можемо розглядати її окремо. Акція «Вісла» – це лише сегмент у ланцюгу виселення українців із своїх етнічних земель, які опинилися у складі Польщі через рішення однієї особи, а потім це рішення було підтверджено трьома особами. І прізвища тих трьох осіб я вам щойно назвала: Сталін, Рузвельт і Черчилль. <clears throat> Згадаймо і інше, що надзвичайно важливо, що відповідно до сталінської операції «Захід», а сталінська операція «Захід» відбувалася у жовтні 1947 року, Понад 77 тисяч українців Західної України, переважно це ті, які допомагали націоналістичному підпіллю, також були виселені до Сибіру. І цю акцію тоді називали «Захід». А те, що було пов'язано, і знаємо ми тепер як «Вісла», у робочих документах з боку Москви називали акцію «Схід», а потім перейменували на акцію «Вісла». Тобто ви самі можете зробити висновок, що ця демонічна і сатанинська ідея писалася у коридорах Москви, а польські комуністи узгоджували це із московськими комуністами. Звісно, що українські комуністи їм у цьому також допомогли. Тому перемагає велике зло, що на допомогу великому злу завжди приходить мале зло. І це мале зло – це внутрішні яничари, зрадники, колаборанти, яких нам і сьогодні вистачає, що не тільки ракети наводять на наші міста, а жучки встановлюють у кабінетах наших видатних постатей. Отже, що дуже важливо ще пам'ятати, що польські історики притомні, об'єктивні історики, тому що кожна країна має, власне, видатних науковців. Зокрема, Ришард Тожецький стверджував, що рішення про проведення депортації було ухвалене в Москві в лютому 1947 року, а план здійснення цієї депортації підготував за дорученням Лаврентія Берії, дуже відома постать у нашій історії, кривава постать, та Георгія Маленкова, нарком внутрішніх справ Української Радянської Соціалістичної Республіки з дуже знаковим українським прізвищем Савченко. Ось це, власне, це і було мале зло, яке сприяло великому злу – убивству етнічних українців на своїх етнічних землях, які опинилися у складі Польщі, всоте на цьому наголошую. Тоді ж в лютому 1947 року заступник начальника Генерального штабу польського війська генерал Стефан Мосор чітко висловився про мету цієї акції, про яку ми згадуємо як одна із найкривавіших ран нашої історії. І на екрані ви можете прочитати цю думку пана Мосера. Навесні провести енергійну акцію переселення цих людей поодинокими сім'ями по цілих повернених землях, де швидко асимілюються. Тобто одна із основних завдань цієї операції полягала максимальна асиміляція українців. І ще одна думка, яка це підтверджує. Часом у наших історичних джерелах ви можете прочитати інформацію про те, що, мовляв, операція «Вісла» була спричинена тим, що наші воїни, наші герої Української повстанської армії вбили такого собі віце-міністра оборони Польщі генерала Кароля Свірчевського. Ви можете помилуватися портретом цього Кароля Свірчевського, який відомий як червоний генерал, який завжди воював на боці комуністичної ідеології 1917 року, але насправді це лише прискорило операцію «Вісла», тому що вона готувалася задовго до того, як наші воїни 28 березня 1947 року ліквідували цього червоного генерала. В кожної нормальної людини виникне запитання, просто так взяли і ліквідували? Чи для цього була якась мотивація? Тобто кожен вчинок в історії має свою мотивацію. І нам треба вчити не лише вчинок історичний, нам треба розуміти, чому це відбулося. Отже, який же ж був привід до цієї операції «Вісла»? Нагадаю вам, що 28 березня 47-го року від куль, кулеметника Української повстанської армії загинув цей так званий Сварчевський, один із найбільш заслужених бойових генералів польської армії. Звісно, що за поляків це була колосальна втрата, а для нас це був неймовірний здобуток. Про цю подію писали чи не усі засоби масової інформації світового масштабу. Яка ж була передісторія цього вбивства польського генерала? Передісторія була надзвичайно трагічна. 19 січня 1947 року польські прикордонники спіймали двох упівців, катували, тероризували їх, тортурували. І один не витримав. І той, хто не витримав, показав польським прикордонникам приблизне місце, де розташований український шпиталь. Поляки впродовж 2 днів шукали цей шпиталь, і їм вдалося на нього натрапити тільки тоді, коли зі шпиталю вийшов лікар. І ось поляки оточили цей шпиталь. У шпиталі було щонайменше 17 поранених. І ці поранені практично цілу добу разом зі своїм лікарем тримали оборону шпиталю. Врешті-решт вони були всі знищені. Так от сотні упівські, зокрема Лемківська сотня, яку очолював Степан Стебельський, була шокована тим знищенням поляків їхнього шпиталю. І тому цілком логічно прийшла відплата – знищити цього генерала, який знищував український упівський шпиталь. Крім того, лікар, який лікував поранених, був у найтіснішому зв'язку із цією Лемківською сотнею, яка була створена, до речі, в листопаді 1945 році. В підпільному листуванні з весни 47-го року знаходимо дуже цікавий лист провідника Григора, а саме Мирослава Гука. І ви можете спостерегти це у нас на екрані. Цей лист, тобто наскільки були втішені наші воїни, що вдалося тоді українцям провести таку якісну операцію і знищити того, хто вбив наших воїнів у шпиталі. Сьогодні ми це розуміємо особливо гостро, коли бомблять наші шпиталі, коли бомблять наші садочки, наші лікарні і наші дитячі майданчики. Отже, історія повертається в такий страшний спосіб. Це епохальна подія, вона сколихнула опінію цілого світу. Виконавці повищого заслужили відповідні відзначення, тому прошу їх подати догори. Яка гарна форма – подати догори, а не наверх, так? Знаєте, не можу потішитись гомоном в цілому світі з того приводу. Отже, 47-го року Українська головна визвольна рада, про яку ми з вами неодноразово говорили у різних студіях, Відзначила сотенного Степана Стебельського, можете помилуватися цим чарівним паном, відзначена Степана Стебельського найвищою нагородою Української повстанської армії, а саме Золотим хрестом бойової заслуги першого класу. А ще маєте знати, що це був син учителя і сам хотів стати учителем. Звісно, що він пройшов через шлях пласту. Звісно, потім вступив в організацію українських націоналістів. Звісно, потім вступив в Українську повстанську армію. Ось він цвіт української нації, на крові яких виросла наша незалежна держава, відновлена в 1991 році. Він один із провідних бойових командирів Української повстанської армії, провів понад 100 дуже успішних боїв із польським військом і був піднятий до поручника в серпні 46-го року, а також нагороджений вже навіть срібним хрестом бойової заслуги першого класу за відвагу та вмілу войовничість. Хто сьогодні навчає нас, аби ми були войовничими? Це має бути основний постулат програми виховання українців – войовничість. Натомість у нашому законі про так звану національну громадянську ідентичність йдеться про оборонну свідомість, що насправді руйнує ментальність українця, тому що свідомість має бути войовнича і наступальна. Тоді ми зможемо витримати бій з будь-яким ворогом. В 48-му році наш герой Степан Стебельський був підвищений до сотника, але, на превеликий жаль, відходячи із західних земель, які були абсолютно поневолені, він загинув у перестрілці із чеськими жандармами, які тоді спільно діяли із польськими комуністами, оточивши українські села, аби вони не могли перетнути кордон і втекти від цієї примусової депортації. Яка ж була реакція поляків на вбивство їхнього генерала? 2 квітня 47-го року вийшов таємний наказ Генерального штабу війська польського, який починався такими словами. Ви можете це прочитати у нас на екрані. По трагічнім випадку замордовання українськими фашистами, чуєте, ви цю термінологію вловлюєте, сьогодні нас також дехто називає фашистами. Українськими фашистами світлої пам'яті генерала Свєрчевського, а далі про засідку сотні. І уряд представляв ці дві події як доказ зухвалої поведінки Української повстанської армії, армії, яка захищала своє населення на своїх етнічних землях. І саме тоді зринуло ось це формулювання, про яке ми всі з вами добре маємо пам'ятати. Остаточно знищити український бандитизм. Тобто наш національно-визвольний рух було названо українським бандитизмом. Звісна термінологія для кожного окупанта, що приходив на наші землі і знищував нас в прямому значенні, убивав фізично і колонізував нашу свідомість. Наказ доручав виготовити відповідний план оперативної акції не пізніше за 10 квітня 1947 року. Так звана операція «Вісла» розпочалася 28 квітня 47 року. Так ми з вами прийшли до кульмінації нашого сьогодні гену українців. І отже, на екрані ви можете побачити основне завдання, яку ставили перед собою поляки у завершальному етапі розв'язання українського питання в Польщі. Перше – це виселити українців із південно-східної прикордонної смуги. Далі провести акцію ліквідації банд УПА. Далі ви можете це відчитати на нашій цитаті. І далі, що дуже страшно і дуже показово, створити концентраційний табір у Явожні, де жорстоко катували передусім членів Організації українських націоналістів і Української повстанської армії. І ось о 4 годині ранку операційна група «Вісла» під командуванням генерала Моссара розпочала брутальне виселення українців. Ви пригадуєте, як почалося повномасштабне вторгнення московитів на наші з вами землі 24 лютого 22 року, також приблизно о 4 ранку. І на екрані ви можете побачити мету з метою остаточної ліквідації вогнища бандитизму на південно-східних територіях уряд Речі Посполитої постановив, згідно із законом про прикордонну смугу, переселити українське населення з теренів, охоплених бандитизмом. Тобто, хоч що вам будуть розповідати про депортацію українців, починаючи від 44-го року до 47-го, а не лише говорити про акцію «Вісла», ви маєте розуміти, що перша причина була – це дія загонів Української повстанської армії. І пригадайте нашого з вами керівника опору на закордоні, пана Ярослава Старуха. Про нього ви можете подивитися окремий ген. Отже, «Вісла» тривала з 28 квітня до 12 серпня 47-го року, і за цей час з українських етнічних земель у Польщі виселено на північно-західні землі Польщі, поляки називають їх відзискані землі, це ті, що колись були німецькі, а увійшли до Польщі, було виселено понад 140 тисяч українців, а в акції «Вісла» брало участь 120 тисяч польського війська. Плюс до цього долучилися чехи, які вислали одну гірську бригаду і декілька піхотних дивізій, а також старшинську школу із Праги. І все це, шановне панство, супроти 2,5 і 3 тисяч вояків УПА. Тобто це насправді була війна з українською повстанською армією і ОУН, а українське населення підтримувало свою армію, а з якої ж рації воно мало підтримувати чужу. Тому, завершуючи нашу студію, на екрані ви побачите те, як розправилася тодішня комуністична польська влада із українськими повстанцями. А саме, наслідки цієї операції «Вісла» – понад 19,5 тисяч квадратних кілометрів Охоплювала етнічна українська територія, з якої виселено українців. В 44-му, в 46-му році вивезено 482 тисячі українців з території сучасної Польщі. Під час операції «Вісла» 47-го року депортовано приблизно 137 тисяч 150 тисяч українців і членів змішаних сімей. Ліквідовано, це надзвичайно важливо, тому що польський прокурор каже, що це була дуже гуманна акція евакуації. Так от, зліквідовано 1509 українських повстанців, знищено 1178 бункерів і криївок, заарештовано майже 2800 осіб з цивільної мережі ОУН і УПА в Закерзонні, 3936 осіб, переважно підозрюваних у справі Української повстанської армії і ОУН, було заслано до концентраційному таборі в Явожно. З них 823 жінки, 27 священників, переважно греко-католики, але були серед них і православні. Внаслідок катувань загинуло понад 200 бранців. Далі і завершую. В 48-му році польські суди винесли 45 смертних вироків. І саме тоді загинув командир 6-ї воєнної округи УПА «Захід» полковник Мирослав Онишкевич. Його розстріляно 6 липня 1950 року. Так само, як розстріляно очільника Служби безпеки на закордонні Петра Федорова, страчено 11 квітня 50 року. І останній судовий гучний процес, який провели поляки над упівцем. В березні 61-го року у Перемишлі засуджено командира 27-го тактичного відтинка УПА «Бастіон» Івана Шпонтака на псевдо «Залізняк». Йому смертну кару замінено на 25 років тюрми, і він вийшов з в'язниці. Це був останній ув'язнений упівець у Польщі. Він вийшов у 1981 році. Ось така ціна відпольщення нашої української історії. І ось така вона правда, не просто про операцію «Вісла», а про те, як українські етнічні землі опинилися у складі іншої держави, тому що троє людей, всупереч волі українців, вирішили це на одній із конференцій. Вивчаймо нашу історію, і тоді реально наша сучасність наша не буде така кривава, як ці дні, про які я вам дуже стисло оповіла. Слава нації і смерть ворогам!